Всіх вітаю, це нова серія серіалу «Як накачатись» своєю масою тіла, тренуючись на перекладині, брусах та в домашніх умовах. І в сьогоднішньому відеотренуванні покажу вам наглядний приклад того, яким чином класичним тренуванням можна підкачати м'язи рук, спини в більшій мірі, і що найголовніше, це розкачати свої крила і зробити дуже хороше тренування, при цьому дійсно накачати широку спину, тому що є тренування для того, щоб більше м'язи спини ставали рельєфнішими, гарнішими, а це конкретне тренування дає змогу розширити всі м'язи спини і зробити абсолютно гарне тіло в основі всіх цих вправ класичних. Може кожен робити тренування, тому давайте почнемо без зайвих слів. І перший підхід, який потрібно зробити, буде на драбинці, так як це все тренування робиться на драбині залізній, то, звичайно, що можете робити як в звичайних тренуваннях з серіалу «Як накачатись», коли качаємо м'язи по дванадцять разів, але в цьому тренуванні цього буде мало для когось, а для когось багато. Найголовніше — це потрібно підтягуватись звичайним хватом на ширині плеч, на драбинці, як бачите на екрані, максимальну кількість разів за один підхід. Якщо це буде десять разів, це добре. Якщо двадцять, ще краще. тридцять взагалі супер. І таким чином робіть кожне підтягування та кожну вправу максимально комфортно, відпочиваючи між кожним з цих підходів до декількох хвилин інтуїтивних, починаючи з декількох секунд і закінчуючи п'ятьма хвилинами, тому що більше, в принципі, не потрібно відпочивати, так як м'язи охолонуть. Другим підходом зробіть підтягування паралельні на драбинці, також максимальну кількість разів. І суть цього тренування через те, що воно робиться на такому амортизаційному русі, в тому, що м'язи максимально довго часу перебувають під напруженістю і дають змогу не тільки включати спину, а ще й руки. І взагалі насправді є значення, яким чином робити тренування, навіть якщо це п'ять підходів тих ж самих, але різна техніка, це вже буде зовсім інше відчуття в м'язах та інший результат. Тому, звичайно, що найпростіше завжди це класика, і ось тому показую вам класичне тренування, яке дає змогу підкачати прес, руки, груди, спину і більше крила, руки та прес, ніж груди, звичайно. Але майте собі на увазі, що в комплексних тренуваннях та вправах, таких як підтягування на перекладині та віджимання на брусах, завжди беруть участь практично всі м'язи в більшій чи меншій мірі. Тому показую вам памп та позування, щоб ви зрозуміли, які м'язи конкретно у мене напружуються в цьому тренуванні. І на моєму прикладі ви можете зрозуміти, як вам взагалі хочеться, не хочеться робити це тренування. Але з усіх тренувань, які взагалі їх є сотні, тисячі, мільйони, найпростіші якраз класичні, тому що це те, що допомогло абсолютно всім. Це такі підтягування та віджимання, які можуть для всіх підійти одинаково. Наступний підхід – це підтягування на драбинці, широкі, і можна робити підтягування, відштовхуючись від своєї ширини спини, плечей і можливості настільки широко поставити свої руки, щоб змогти зробити підтягування хоча б одне. А якщо зможете зробити два і більше, то це вже буде для вас комфортне і зручне відчуття, з яким зможете стовідсотково зробити такі підходи. Тому на драбинці дуже зручно робити підхід на максимум підтягувань на перекладині, драбинці, так як це, в принципі, декілька перекладин, які паралельні між собою так зв'язані. І таким чином, підтягуючись постійно різними хватами в цьому тренуванні класичному, вузьким хватом, це коли дві драбинки одна поруч біля другої, через одну драбинку, звичайним хватом, в моєму випадку для моєї ширини плечей, і через дві драбинки навіть можна підтягуватися, це вже широкий хват. І таким чином чотири-п'ять підходів, підтягувань на перекладині вже буде для вас класним тренуванням та класикою, щоб ви змогли досягти свого бажаного результату. І, звичайно, що в кожному тренуванні намагаюсь позувати для вас, щоб ви зрозуміли, яке тренування як впливає на розвиток тих чи інших м'язів. І в цьому тренуванні класичному, як би це дивно не звучало, ці підтягування дуже хороші. Якою технікою будете робити, не має великого значення, але можете навіть і не випрямляти до кінця руки в локтях. Це буде давати вам додаткову можливість ще більше тримати свої м'язи в напруженні. Більше тренувань та програми тренувань на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка WORKOUT Adama крапка ком. Ціна від тисячі доларів до ста доларів. Пока!